3 березня світ відзначає Всесвітній день письменника. Але звідки з'явився цей день і чому він такий важливий? Давайте дізнаємося разом. Всесвітній день письменника був заснований у 1986 році міжнародною організацією PEN International, яка захищає свободу слова та підтримує письменників по всьому світу. Мета свята – підкреслити важливість літератури, свободи слова та ролі письменників у суспільстві. Письменники – це не лише творці книжок. Вони – голос епохи, дзеркало суспільства та натхненники змін. Через свої твори вони впливають на наші думки, емоції та світогляд. Вони розповідають історії, які об'єднують людей усього світу.